Тим часом міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Скотт Бессент повідомив, як на мене, сенсаційну новину. Чому? Зараз поясню. Це, власне, моє бачення, ви напишете своє. Сполучені Штати Америки та Китай близькі до укладання масштабної торгової угоди. Про це заявив, наголошую, міністр фінансів Дональда Трампа Скотт Бессент, який присутній на переговорах із китайцями. Сьогодні він висловив упевненість, що США та Китай знаходяться на фінальному етапі підписання торгівельної угоди, оскільки наближається крайній термін, до якого мають бути досягнуті домовленості. Крайній термін – дванадцяте серпня, хоча попередньо було оголошено про те, що нібито Китай та Сполучені Штати Америки пролонгували переговори для досягнення торгівельної угоди ще на три місяці. Але, як ви бачите, ситуація дуже мінлива. Чому, я вам зараз поясню. Що, власне, говорить Бессент? Я вважаю, що у нас є база для угоди, каже він. Китайській стороні ще потрібно узгодити кілька технічних деталей. Я впевнений, що це буде зроблено, але не на сто відсотків. Ну, як правило, поправку на вітер політики роблять завжди. Бессент не надав жодних деталей торгівельної угоди, яка може бути підписана. Однак наголосив, що не обговорював це, це питання із Дональдом Трампом і зазначив, що і Сполучені Штати Америки, і Китай вели переговори у Стокгольмі впродовж двох днів, і ці дні були дуже важкими. Трамп, своєю чергою, заявив, що йому потрібно, вкрай потрібно підписати хоч будь-яку угоду з Китаєм. Ну, Трампу потрібні перемоги. Великі, малі, але потрібні. І що, власне, Бессент сказав, що китайці жорсткі переговорники, але він говорить, ми теж жорсткі. Яка передісторія взагалі відносин Китаю та Сполучених Штатів Америки після приходу Дональда Трампа вдруге в овальний кабінет? Китай та США нині перебувають, як я вам сказав, у такому спокої у торговій війні один проти одного. Пауза, певна, в них є. Пауза закінчується, як я наголосив, дванадцятого серпня. США з свого часу запровадили сто сорок п'ять відсотків проти Китаю мит. Китай у відповідь запровадив сто двадцять п'ять відсотків. Потім трішки згодом вони понизили свої ставки. США опустили ставку до тридцяти відсотків, Китай до десяти відсотків. І, друзі, підписання угоди може бути, як на мене, прелюдією до припинення війни. Адже оголошений Трампом дедлайн для Путіна – це не дедлайн для Путіна, ви ж це чудово розумієте. Тому що якщо Путін не припиняє війну, то мита вводяться не проти Росії, а проти Китаю, Індії, Бразилії. До речі, стосовно Бразилії та Індії вже введені мита, але можуть бути додаткові. Тому, звісно, це історія не про Росію. Росія сказала, вводьте санкції, нам байдуже, ну, звісно, їм байдуже, вони ж напряму їх не торкаються. Китай також сказав, що вони не будуть припиняти торгівлю із Росією. В такому випадку, для того, щоб торгівля продовжувалася і не мати санкцій, їм потрібно натиснути на Путіна, щоб той зупинив вогонь щонайменше.
І сьогодні стало відомо про те, що Сполучені Штати Америки в Організації Об'єднаних Націй заявили, що Трамп хоче укласти угоду про припинення війни в Україні до восьмого серпня. Зрозуміло, що Трамп не хоче вводити мита проти Китаю, але буде вимушений це зробити, якщо війна не припиниться. І Китай це чудово розуміє. Це, друзі, підвищення ставок у непростій геополітичній битві між Пекіном та Вашингтоном. Не між Москвою та Вашингтоном, а перепалка, яка сьогодні була між Медведєвим та Трампом, ну вона абсолютно зрозуміла, що нині відносини між Москвою та Вашингтоном знаходяться у найвищій точці ескалації. Ви слушно зауважували про те, що Медведєв говорить про ударами ядерною зброєю по Сполучених Штатах Америки. Але він вкотре це говорить, це не вперше. Це не нове. І всі їхні погрози про удари ядеркою, чи то по Берліну, чи то по Вашингтону, ну, направду, їх ніхто серйозно не сприймає. Жодної реакції, окрім реакції Трампа на, вибачте, випади Медведєва, хотіла сказати трішки ріжче, ніхто не робив. Жодної реакції немає на його коментарі. Тим часом стало відомо про те, що індійські державні нафтопереробні заводи минулого тижня припинили закупівлю російської нафти. Про це пише видання Reuters. Але не тому, що Трамп може ввести мита, а тому, що на нафту російську для Індії немає тепер знижок. В останні чотири дні нафтопереробні заводи Індії, які регулярно закуповують російську нафту, пише Reuters, перейшли на спотові ринки для заміщення поставок. Переважно це близькосхідні сорти, такі як нафта марки Мурбан із Абу-Дабі та західноафриканська нафта. Ну, раніше Індія неодноразово говорила про те, що вона дуже легко може диверсифікувати джерела постачання. Це погано, що без чарівного пенделя з боку Сполучених Штатів Америки Індія не відмовлялася від російської нафти. Шкода, що він був зроблений так запізно. Це було треба робити набагато раніше. І Індія готова переорієнтуватися. Стосовно ж Китаю, слідкуємо поки що за новинами, тому що справді не сто відсотків, як каже Бессент, гарантій, що угода буде підписана до дванадцятого серпня. Тим